Фокусник. Цілий тиждень Бублик і Зірочка чекали саме на цей день. А все тому, що сьогодні у місті проходить ярмарок.
Тату, а ми будемо кататись на машинках?
А як же?
Ха!
А на колесі огляду.
І на колесі огляду.
Ура!
Уху! А попкорн можна буде купити?
Купимо, Бубличку, і попкорн, і цукрову вату, усе купимо.
Супер!
Ярмарок.
О, оце крутизна!
Ну що, готові?
Так.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день!
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
О! О, туди!
Ммм, як цікаво.
О.
Е, вибачте. Е, перепрошую, вибачте.
Ей.
Справжнісінький фокусник.
Чудово!
Для наступного трюку мені знадобиться помічник. Юначе.
Е, я?
Так, ви. Не бажаєте мені допомогти?
Дуже хочу.
Крібле, крабле, бум!
О!
Вау! Оце так фокус!
Абра-кадабра.
<laughs>
Браво, на біс!
Дуже класно у нас вийшло.
Можеш залишити його собі. На знак подяки.
О, дуже вам дякую.
Пам-парабам, па-па-па-па-па-пам.
Парапам! Та-дам! Зустрічайте! Всесвітньо відомий маг і чарівник Бублик.
Ене, бене, раба.
Молодці!
Простіше простого. А зараз родзинка програми.
О!
Я візьму ваші особисті речі.
<laughs>
А я змушу їх зникнути.
Ну що ж, подивимось.
Моя лялечка. Все готово, пане фокуснику.
Барабанний дріб. Крібле, крабле. Бум! <laughs> Оце ти даєш.
М, чудово, молодці.
На сьогодні все.
Дякуємо, що прийшли на наше шоу.
Бублику, а як же наші речі?
І моя лялька.
Не плач, має. Вибачте, але я не знаю, як це робити.
Ну, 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 маленька, не плач. Знайдемо ми твою ляльку. Не плач.
Оце так фокус.
Без паніки.
Не треба плакати.
Зараз ми щось вигадаємо.
Ай, а що це?
Хм, це візитка фокусника з номером телефону.
То давай подзвонимо йому.
Вітаю. У нас невеличка проблема з чарівним капелюхом. Він не хоче віддавати наші речі. А. Так. Зараз, хвилинку. Каже, що розкриє секрет лише іншому фокуснику.
Добрий день. Так. <laughs> Ну, звісно. Добре. Дуже вам дякую. До побачення. Ходи сюди.
Ну, що там, що там? А, ага.
М? М?
Ми продовжуємо наше шоу.
Абра. Кадабра.
Браво!
Га! Молодець, усе вийшло.
Ура!
Чудове шоу.
Моя лялечка.
Сімейка собачок.
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
<laughs> Це був чарівний вечір. А наприкінці усі пили чай і показували фокуси зі зникненням торта. День народження зірочки. Сьогодні у домі Гавів свято. У зірочки день народження. На-на-на-на-на-на.
Хе-хе. О!
На-на-на-на-на-на. О, яка краса!
Мам, а коли вже можна буде їсти?
Ха-ха-ха. Бублику, зачекай трохи, гості вже скоро зберуться.
М.
Ах, яка краса! Ви чудово прикрасили сад.
О, <laughs> ти вже така доросла, як швидко летить час.
Ну-ну, годі тобі. Це ж свято. Краще оцініть мою роботу.
О, <laughs>
О! <laughs>
До свята вже все готово.
Просто казково. Дякую, татусю.
Сімейка собачок.
веселенький
Веселенький
Веселенький день.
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 Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде. Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Бублику, зірочко, ви де? Гості приїхали. Бублику, що тут коїться?
Поки ми чекали гостей, нам було нудно. Ми вирішили пограти у доганялки, і зірочка впала.
І зіпсувала суп.
Трішечки зіпсувала.
Зовсім зіпсувала.
Донечко, може, ти вийдеш і ми щось придумаємо?
Нікуди я не піду. У мене жахливий вигляд.
О.
Зірочко, ну виходь. Мама неодмінно щось придумає.
Хм.
О, що з тобою сталося?
Я так хотіла бути принцесою.
Ти і є принцеса.
Де ж ви таких принцес бачили?
У, у піратів. Я думаю, у них саме такі принцеси. Відважні і спритні розбійниці.
Точно, це така гарна ідея. Я у захваті. Бублику, пам'ятаєш костюм пірата?
Ага.
Неси його сюди. Любий, а ти принеси, будь ласка, усі свої краватки і кілька ременів, і мої кольорові хустки.
Йо-хо-хо!
Не переживай, усе буде чудово. Отак. Ну ось, ти тепер справжнісінька принцеса піратів.
Я що, сама буду піратом? Я так не хочу.
Ну, звісно, ні. Опля. Отак. Ну, це твій вірний помічник Бублик.
Свистати усіх нагору!
<laughs> І про нас не забувай.
Я принцеса піратів.
Так.
Йо-хо-хо!
Полундра! <laughs>
У цей святковий день ми хочемо побажати нашій відважній зірочці ніколи не падати духом, бути такою ж милою і чудовою дівчинкою.
І щоб усі твої бажання здійснювалися.
Сімейка собачок любить зірочку дуже-придуже.
Сімейка собачок любить зірочку дуже предуже. Давай, дмухай!
Ніколи не варто опускати руки, особливо, коли у тебе така дружна і міцна сім'я. Подивіться, яке яскраве свято вони влаштували для своєї любої зірочки.
З днем народження! Ам. <laughs>
Не самі вдома. Сьогодні у сімейці собачок особливий день. Мама і тато йдуть на прем'єру вистави, де звучить мамина пісенька. Бабуся з дідусем приїдуть посидіти з Бубликом і зірочкою. Приводів для радості хоч відбавляй. Мої дорогенькі, сьогодні ввечері ми з татом ідемо у театр. Ви будете з бабусею і дідусем.
Ура!
Ура! А дідусь розповість нам казку на ніч.
А вже ж.
А ти нас на ніч не поцілуєш?
О, неодмінно поцілую.
А чому нам не можна у цей ваш театр?
Чому ж не можна? Можна, тільки на денні вистави для дітей. Ми обов'язково сходимо всі разом.
До речі, бабуся з дідусем привезуть свіжого молока. Можете зробити молочний коктейль із медом, а?
<laughs> От клас!
Ми й вам залишимо.
Сімейка собачок
Сімейка собачок.
Веселенький день.
Веселенький день.
Сімейка собачок весело живе, з бабусею і з дідом пісеньку веде.
Гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав, гав-гав-гав, купа забав, сімейка собачок, гав-гав-гав.
Гав-гав-гав.
Так, так, так. Ой, молоко треба поставити у сумку-холодильник, щоб не скисло, а мед закрити щільніше.
Усе зроблю, не переймайся. Треба поквапитися. А нам би ще заправитися не завадило. Бензину малувато в баці. Ніколи не розумів моду на краватки. Широкі, вузькі, яскраві, однотонні. От як мені правильно вибрати краватку?
Татусю, що тут не зрозуміло? Дивися, що носять усі, таке й ти надягай.
О, а ця краватка така ж, як мій слинявчик.
А цей схожий на мої стрічки для косичок.
Ой, не ворушися, будь ласка, на тобі метелик сидить. Я по сачок збігаю.
Бублику, не поспішай, цей метелик не полетить. Це краватка така. Метелик називається.
А, хе-хе.
От халепа. Так, так, я можу до вас під'їхати. Діти? Думаю, вони півгодини і самі посидять.
А?
О,
Так, усе, чекайте.
Татусю, що сталося?
У дідуся на півдорозі закінчився бензин. Вони з бабусею не зможуть приїхати, а ми з мамою не зможемо піти в театр. Я відвезу їм каністру з бензином.
тату, а як же ми?
Гарне запитання. Зможете побути самі півгодинки?
А вже ж ми зможемо.
А вже ж ми зможемо.
Я швидко.
Не переживай, татусю. Ми не сумуватимемо.
Так, це точно.
А, лови.
Хе-хе. А?
А?
Б, га, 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 га.
Ой, матінко.
Ні, ця ідея мені геть не подобається.
А може, ми усі разом поїдемо?
Чудове рішення. Застрибуйте всі в машину.
Ура!
Привіт, бабусю.
Ой,
Привіт, дідусю.
яка ж я рада вас бачити. Так не хотілося вас підвести.
Привіт! Ми так за вами скучили.
Муа. Муа.
Це все моя вина. Наступного разу заправлятиму повний бак. Нічого, з ким не буває. Все, можна їхати. По машинах.
Я перший застрибну.
Ой, ми усі так перехвилювалися сьогодні.
Головне, що в театр встигли.
До речі, а як усе пройшло?
Надзвичайно.
Мамина пісня точно стане хітом.
<laughs> А тато зі своїм метеликом був наймоднішим з усіх глядачів. Як діти поводилися?
Трохи побешкетували, проте заснули одразу. Надто багато сьогодні вражень було.
Точно, з нашою сімейкою не занудьгуєш. Сімейка собачок.
Веселенький вечір.
Веселенький вечір. День і справді вийшов непростим, але добре те, що добре закінчується. Головне – бути готовим прийти іншому на допомогу і зберігати оптимізм і бадьорий дух.